Кому хочеш кому?
То вже все по ситуації.
Ні, я ще питаю, ну та
Слава Ісусу Христу!
Мінус з татом будемо думати.
що? Тут, а мені нічого з того.
Я ще на Тернопільщині.
Чи ти, ти будеш, ти вже, певно, хочеш таке трохи, як
Е, та, хлопці, кажіть, господар, розказуй. Е, що це лошиця, скільки віку має, по яких вона конях?
Батько Фокус.
Батько Фокус, той, що зараз у Закарпаттю, я так розумію, так?
Так.
Так, той то.
Е, Кобила була така з простеньких.
Кобила була з простеньких.
Її рік і три чи чотири місяці.
Рік і чотири, скажімо так.
Так.
Рік і чотири місяці, отака лошечка. Продажня, не продажня.
Продажня.
Лошечка може бути продажня. Яка би була ціна?
Тисячу доларів.
Тисячу доларів. З цим недоустком?
То вже по ситуації.
По ситуації. Дивіться, який недоуздок на лошиці. З латунними хочу показати німецький. Які хлопці недоуздки на коні накигають. Латунні всі пряжки, гарний шкіряний. Отака лошечка. По фокусові і по простій такій звичайній кобилі. Рік і чотири місяці, ціна тисячу доларів. Е, Богдан тебе звати, так?
Сергій.
Сергій. Сергій, зрозумів. А, Богдан той другий чоловік. Е, хлопця звати Сергій. Номер телефону я лишу у описі. Кого би зацікавило, то є Тернопільська область. Е, село.
Іванівка.
Село Іванівка. Кого би заінтересувало така лошечка. Доста має такий непоганий перед. Кого би зацікавило. Торг ще якийсь буде, правда? Торг буде. Торг ще якийсь буде. В загальному будете дзвонити, домовлятися. Кого би зацікавило. Ти маєш дві.
Так.
Чи ця, чи та друга на продаж, нема різниці.
Так. Дві.
Отака така лошечка, дережка. Кого би заінтересувала, може бути на продажу. Ти ще не запрягав, ні, нічого не пробував?
Ні, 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 ні. Нічого.
Вона ще нічого не пробувала, не запрягатися, нічого, бо лошечка молода. Вона така є, така невелика, середнього росту. Така буде файна, грубонька кобила у майбутньому. Кого би зацікавило, будете дзвонити, запитувати. Номер буде закріплений у описі. Отаку має ножку. Ну, вона так більш подібна дрівських коней. Отака в неї нога. Більш подібна, кажу, до новоолександріївських коней. Тато в неї фокус. Новоолександріївський жеребець.
Кого буде цікавити, будете дзвонити. Якщо комусь буде потрібно поїхати десь з нашої сторони, з Івано-Франківської області чи з Львівської, нема різниці. Доставки тут не маєте.
Можемо організувати.
Якщо потрібно, доставка, Сергій може організувати доставку. Так що в загальному всі деталі по телефону будете дзвонити, домовлятися. І ще йдемо покажемо ще другу. Так, тут є ще така друга. Ця так само могла би продатися. Ця могла би ще так само продати. Е, що вона, по яких вона йде конях?
Труфель. І кобила була куплена в кінзаводі Ягольниця. Тут.
<coughs> Зрозуміло. Тобто вона є Новоолександрівська кобила, так би. Ну, що документів нема, це понятно. Але е, вона йде по жеребцю труфелю. Е, і кобила була з Єгольниці. І зараз є така, така кобила, могла би сі продати. Вона жеребна, так?
Так.
Жеребна по...
Є відео підтвердження.
Є відео, усе підтверджено, що кобила дійсно парувалася. Чекай, як то Володимировича звати?
Це від труфелі.
Е, парували. Як він називається?
Володимирівцем, як то він се називає? Я забув. Як Володимирович називається? Лірой.
Лерой.
Жеребна по Лірою. А скільки часу як жеребна? Плюс-мінус.
Та десь
Ну, вона вже такий має животик, що видно.
три з половиною може.
двадцять третього червня парована.
двадцять третього червня кобила була спарована. Зразу з першого разу взяла, так?
Так.
З першого разу взяла жеребця. Жеребець Лірой, Володимирівський ваговоз.
А кобила від труфеля.
Той, що я вже показував. А вона сама походить по труфелю, я казав.
Так.
Що, що вона по труфелю і кобила, Сергій тепер казав, з Єгольниці. То можна сказати, що вона є новоолександріївська кобила.
Так.
Бо труфель новоолександрієць.
Так.
З Єгольниці я теж думаю, що там якесь щось не, не попало, бо так воно є. Отакий має гарний, гарний широченький зад. А що з хвостом було?
Свиня з'їла.
Свиня з'їла.
Свиня з'їла. Все з цими сви...
Не треба коло свині припинати.
То так є.
Е.
То так є, що як стоїть ззаду клітка з свиньми, і... а коні постійно всі підступають. Коли свиня сіпає, а кінь кайфує.
Зато не, не. А фіз дуже довго росте.
Але він відріс вже.
Фіз росте довше, як грива.
То ще був коротший? Ще, ще був коротший хвіст.
Був коротший.
Але то таке, то відросте. Е, скажи мені, яка би була ціна на нього?
Дві тисячі доларів.
Дві тисячі доларів. Кого би зацікавило, вона запряжна робоча.
Так.
Запряжна робоча.
Є відео всієї роботи.
Їде у фірі, в городі робить.
Так.
Ну, роботу всі знає.
Все відео є, все.
Кому буде цікаво, Сергій має відео багато знятого. Кому цікаво, буде скидати у приват. Номер телефону, я нагадую, залишу в описі. Ота лошичка дережка і ця каштанка жеребна по лірою. Нагадую, Володимирському ваговозу може бути на продажу. Кого буде цікавити, дзвоните, домовляєтеся. Доставку хлопець організує, якщо потрібно, якщо ні, звертайтеся до мене. Я з доставку допоможу, привезу, приїду, заберу, проблем нема. Отака кобила. А скільки їй років, скажи? Чотири роки. Кобилі чотири роки, кобила молода. Так що кого інтересує, номер буде закріплений у описі. Отака кобила. Кого цікаве, дзвоніть, запитуйте. На всі питання хлопець відповість. Тернопільщина
Та він був і в Польщі, і...
показує конярство, а ми знімаємо і показуємо вам. Е, так, зараз господар від цих коней називається Богдан, так?
Так.
Зрозуміло. Так, що це є? Починаємо з кобили. Е, скільки років, по яких конях, жеребна, не жеребна?
Чотири роки жеребна.
Чотири роки кобила жеребна. По яких вона конях іде, що вона, звідки?
По Хілтону.
Жеребна по Хілтону. Я дивлюся, тут лошад багато є по Хілтону, жеребні кобили по Хілтону. А казали, що він лошет не має. Це, певно, і Ігор з-за кордону наробив лошет.
Так, так. Він, він від поляка в пробірках відсилає.
Так, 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 так. Ні, Ігор, би ти сі не, би ти сі не обіжав, ми жартуємо.
Так, я кажу, в пробірках.
І, Ігор у термопакети пакує, від такого все і передає сюди. Слухайте, як не годен жеребець, то хоч добре, що і від Ігора толк є.
Господар годен.
Так, господар годен.
Господар годен, бодай хтось.
Так, то вже видно, кобила двічі має який живіт. То на якому на місяці десь приблизно?
Серега, скільки десь п'ять.
Тоже від червня. Парована.
Від червня місяця. Е, чотири роки вона запряжна, робоча чи ні?
Вона робоча, все. Але вона не продає.
Не продажня. Кобила не продажня, чотири роки.
Е, жеребна, нагадую, Хілтоном. Скажіть ще таке питання, е, по яких вона конях, звідки вона є? Хоч приблизно плюс-мінус, чи ви нічого не знаєте?
Не знаю.
Плюс-мінус вона з підгайчиків.
Та від румуна вона.
З Підгайців.
Так.
У нас Підгайців від дяді Колі.
Так.
А що по яких конях ви не знаєте?
Ми знаємо, то дядя Коля.
Коротше, факт того, що вона велика, кобила велика. Кобила велика, довга. Коротше, кобила файна, а по яких вона конях, то Бог святий знає.
Він її не впізнає.
Жеребна Хілтоном.
Така не буде.
Гарна молода робоча кобила.
А, е.
Така була, що
Отака.
одинадцять.
Гніда.
Давай, Юра, на тамту, що ще продає.
Та зараз ми... Чекайте, на я ще цю колом обійду, я ще не встиг обійти.
Та то що е, вона ще не продає, то що їй поможе в
В армії все файно.
Ну та це таке, най люди, най люди виді.
Варта возить.
Продається, не продається, але треба показати.
Так, може з часом і буде поміняти.
Ну коли буде продаватися, то ми туди вже другий раз скажемо, бо я думаю, що я буду частим гостем. Зараз тут з весни почнеться паровка, є жеребці, лошата будуть народжуватися, вже буде ще більше що показувати. Отака красуня, чотири роки, жеребна Хілтоном не продається. <clears throat> І цих двоє продаються, так?
Так, так.
Так, є така кобила. Та, як у нас кажуть, я не знаю, як у вас, у нас кажуть булана.
Так, була.
Отака булана темна. Скільки їй років?
одинадцять.
одинадцять років кобилі. А десь вона така якась, така шустра.
А ми її купили, то казали, що одинадцять. Ну, то там.
Оп. Так, і лошак по Хілтону, так?
Так, покрит.
А вона може ви її крили далі?
Так.
То можна його б'є? Він хоче стати, вона відбиває.
Так. Вона покрита.
Лерой. Володимир була.
Володимирівцем, так?
Так.
Ліроєм. Кобила покрита ліроєм.
Є відео підтвердження.
Відео є підтвердження, як кобила крилася, я кажу, власник, якщо потрібно, відео надасть, відео доказ.
Як покрита, і У З Д два рази роблено.
Ага, що і У З Д підтверджено, так?
Так.
Ага, це сто процентів вона жеребна.
сто процентів жеребно. Два рази.
Кобила жеребна сто процентів, бо зроблено У З Д, плюс є відео підтвердження, що вона ним крилася. Це є двойний доказ. Але все рівно, от, за лошам сірве, але лошак, як іде днів, вона вже б'є його.
Дивіться, дядя Вова, бо якщо щось не то, то будете ви робити. Ігор, Ігор за кордоном та й дає ради, а ви тут на місце.
Пробірки.
Чуєте?
Володя буде без пробірки.
Мені будуть жінки возити.
<laughs>
Володя буде без пробірки.
А ви тут на місці, так що дивіться.
Пенік на.
Ні, трошки жартуємо, то таке. Е,
А от візьми його за кантар зараз.
у нас запріжна робоча їде.
Запряжна робоча, не на турисі робить все.
Ну, як у нас за лошаком? Кобила робоча, запрягається, виконує всі сільськогосподарські роботи, проблем нема ніяких. Е, скажіть ціну.
Тисяча.
Тисячу доларів.
Так.
Тисячу доларів, кого би зацікавила отака буланка. Будете дзвонити, звертатися. Всі деталі будуть по телефону. Номер телефону буде закріплений у описі.
Не копає, не кусає. Ні.
Не копає, не кусає, спокійна. Має зараз лошака, дуже за лошаком сірве. Але він як іде стати, вона починає бити.
На, Федя, іди сюди.
Така середна кобила, не є фест велика. Кобила середна, але має таку ногу непогану проти себе.
На, йди.
Ну, така робочий варіант.
Діду, дід.
Робочий бюджетний варіант. Кого би заінтересувало, то будете звертатися. І є такий лошачок. Скільки йому?
Ну, чотири-п'ять місяців буде за дві неділі.
П'ять місяців. Але високий на ногах, доста високий.
По Хілтону.
Ну, доста високий. Е, лошачкове п'ять місяців. Лошак по Хілтону. Син Хілтона. І це його мама. Булана. То кажуть, що колись у Монголії були булані коні. Така монголка.
Карабін. Марчику, зачекай тут, тато візьме. Пенік знай, десь там.
Отак. Це є,
Не бере з собою.
це його мама і лошак. Лошак по Хілтону. Пускайте його з цього, з повідка, найде сюди до кобилі.
Пенік стій. Пенік. Кого дурний?
Де як вона сі носить за лошем? Матка, матка дуже сильна, бо за лошам, <clears throat> за лошам дуже сильно рвеся. І хоч жеребна, але все рівно за лошам сірве. І стати не дає, але за ним переживає.
Ну.
П'ять місяців лошакове. Е, яка ціна?
Тоже тисячу доларів.
Так само, тисячу доларів. Ціна тисячу доларів. Що за кобилу, що за лошака. Кого би цікавило. Номер Богдана буде у описі. Дзвоните, запитуєте. Отакий хлопчик. Набрав трошки черсаків. Фіс цілий у нього у, у черсаках. Але то нічого страшного. Це лошадко молоде, що це можна обстригти. І хвостик гарно відросте. Без всяких проблем.
Їздив в поле, та й назбирає.
Так, так. Та якого це не є проблема, то то що? <clears throat> То і так зараз на зиму, е, хто хоче собі може обстригти, що то проблем, е, проблем з цим нема.
Так, воно. Маркунику, ходи сюди.
Отакий лошачок, син Хілтона. На продажу. Кого цікавить,
Марку, ходи сюди.
тисячу доларів. Номер телефону буде в описі, будете дзвонити, запитувати. Без всяких проблем. Будете мати всю інформацію. Доставка, якщо потрібно, хлопці зорганізують, якщо ні, звертайтеся до мене. Я вже знаю, де знаходиться, кому треба. <clears throat> Можу привезти, доставити. Усе вирішується у телефонному режимі. От мама з сином. Хто бажає придбати пару, плюс акція кобила жеребна по Володимирівцю. Отака пара коней на продажу. Всім дякую за увагу. До побачення.